І всім привіт, ребята! Сьогодні ми знімаємо відео про те, як зробити пушку із фольги. Нам треба буде пласкогубці, нитка, маркер, ножниці, проволока, фольга і спички. Сначала берем фольгу и накручиваем на маркер. Накрутили. Тепер нам треба отут зажати і закрутити. Тепер беремо і надіваємо сюди проволоку. Зарані підготовлену, щоб вже хорошо надівати було і удобно. Акуратно, щоб не порвати, надіваємо. Все, ми зробили ще раз. Мотнемо і все. Вже зроблено наша пушка. Ось вона так виглядить на маркеру. Тепер знімаємо. І в нас виходить дуло і сама ось пушка закручена. Тепер робимо так, щоб вона могла стояти. Ось так. І вона стоїть. Тепер треба нарізати спичечних головок. Я ось зробив чуть-чуть. Тепер треба ще. Так, це поки що відложимо. Поставимо сюди і будемо кришити сюди спички.
Так, ми покришили. Я зарані покришив, тепер ще чуть-чуть треба. Я докришу дві спички. Ну, докришу. У мене батарея сідає на планшеті. Ну, ладно. Так, накришили. Тепер візьмемо кусочок бумаги і зробимо пульку. Ну, думаю, всі знають, як робити пульку. Це дуже легко. Щоб влізла туди. Тепер беремо оцю трубочку і висипаємо туди. Насипаємо, так сказати би, наш порох від пушки. Тепер треба взяти нитку, отрізати і ось сюди ось намотати, щоб коли вона горіла, сірка нагрівалася і, так сказати, би взривалась. Так, намотуємо. Кстати, кажіть, якщо ви піджигаєте, то я не сам буду піджигати, я скажу своїй тьоті, щоб вона, моя бабушки, щоб вона піджигла, бо це опасно робити. Я сам тільки знімаю. Так що все дальше. Оставляємо чуть-чуть, щоб можна було підпалити і не зразу вибухало. А як ото цей. Так. Тепер беремо, вкидаємо пульку. Да. Вкинули. І я вийду зараз на двір і продемонструю вам.